Поки одні розкошують, інші не знають, як звести кінці з кінцями. У Черкасах кількість безробітних збільшилася більш як на третину проти попереднього року. Усе, кажуть фахівці, через ситуацію у країні, бо чимало підприємств закриваються чи скорочують виробництво. А яких спеціалістів шукають нинішні роботодавці, дізнавалася Ірина Головка.
Любов за фахом медсестра, та уже три місяці жінка у пошуках роботи. Каже, посаду втратила через скорочення. Альтернативу ж і досі не знайшла.
Ну, поки шукаємо, що запропонують, бо дуже мало місць вільних, тому шукаю роботу. Через знайомих так шукала, але поки що безнадійно.
Таких як Любов у міському центрі зайнятості за минулий рік зареєстрували більш як дванадцять тисяч. Там, кажуть, нині на одну вакансію у середньому претендує дві людини.
Затребувані професії спеціалістів або не затребувані в тій кількості, в якій є професійно-кваліфікаційний склад безробітних громадян. Це і юристи, це і журналісти, це економісти. Ринок праці не потребує в такій кількості.
Щоб змінити статистику, безробітним у центрі зайнятості пропонують професійне навчання, підвищення кваліфікації або допомогу, щоб відкрити власну справу. Та вихід бачать у перекваліфікації, мовляв, нині великий попит на робітничі професії.
Потреба в кадрах досвідчених працівників, саме лікарі, менеджери, бухгалтери. Але питома вага в цих актуальних вакансіях складає у нас робітничі професії. Це електрогазозварники, електромонтери, водії автомобілів, ну і пекарі, швачки.
Четвертокурсник Андрій, обравши фах електрика, сподівається не прогадати. Після закінчення технікуму, каже хлопець, піде ще й до вишу за тим же напрямком.
Якщо ти розумієшся, не просто знаєш там теорію, а розумієшся на практиці, як це працює, то роботу знайти неважко.
Черкаський політехнічний технікум щороку випускає близько трьохсот молодших спеціалістів. Усі мають затребуваний на ринку праці фах. Найбільшим попитом серед вступників користуються автотранспортні спеціальності. А от професії, що вийшли з часу, осучаснюють.
Монтажник радіоапаратури і приладів. В останній час ця робітнича професія в Черкасах, вона не затребувана. Тому ми розширили чи змінили трошки підходи до підготовки і зараз готуємо робітничу професію наладчик технологічного обладнання в дужках електронна техніка. І це якраз на сьогоднішній день вже багато виробничих підприємств зацікавилися якраз цими нашими випускниками.
До центру зайнятості за минулий рік надійшло близько восьми тисяч вакансій, понад сімдесят відсотків з них – робітничі. Та Любов все одно сподівається, роботу за фахом знайде. А як ні, каже жінка, то буде здобувати нову спеціальність. Марія Гаврилян, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.